Друзі, всім привіт! Ми приїхали до себе на участок, на дачу. У нас сьогодні гарна сонячна така погода. Всі дні був дощ, лив не переставав. І ось ми вирішили щось трошки посадити. Зараз я вам покажу. Ромка вже там гребеться. Там нас переорали. Зараз покажу, що я взяла яке насіння. І сьогодні ось ми посадимо. Покажу, які в мене тут рослини, що вони, як вони перезимували. Значить, кедр у мене дуже гарно виглядає. Зараз я вам покажу. Вже брунічки пустив. Ялинки теж. Ну, ялинки я буду відщіпувати верхушки, брунічки, щоб вони в мене не росли в висоту, а щоб в ширину були пухнасті. Зараз я вам покажу, про що я маю. Так, ось мій кедр. Красивенний. Бачите? Ой! Яка краса. Молодець, йому тут подобається. Далі, в мене серед, серед цього газону нашого, так сказати, посаджений піон. Ось він тут отгороджений. І ось він прийнявся дуже гарненький. Вже прокльовується. Так, далі йдемо. Далі ось бузок. Бузок щось не прийнявся. Сухенький стоїть, ну нічого. І ось ялинка. Це звичайна зелена ялинка. Бачите, вона вверх росте. І оці брунічки, що зверху знаходяться, їх треба відщипнути, щоб вона росла не вверх, а в ширину, щоб була пухнастенька. Щоб була пухнастенька. Така ялиночка. Так, йдемо далі. Там ще є в мене голуба ялинка. Голуба. Я її, е, вона якби з трьох верхушок складається, я тільки що відщипнула брунечки з верхушок. Так, ось клумба моя одна. Ось так виглядає, треба перекопати. Тут в мене вже, бачите, і бур'ян різний є, і все, що хочеш. Треба час виділити і приїхати перекопати. Хосточка ось буде вже цвісти, дуже гарна. Так, це бур'яни. І ось в мене такий тут гарний піон проклюнувся. Дивіться, яка краса, який піончик. Піон. Гвоздички ось такі гарні тут гвоздички. Багато бур'яну, ну нічого, там теж піончик. Не такий гарний, як цей, але все ж таки ось такий Бордовенький. Так. Ви мене питали за е, наш газон, що ми, що ми сіяли сюди. Ми сіяли низькорослий, е, як це він, не клевер, а по-українськи конюшина, низькоросла конюшина. Ось. Ось така. Тут ось вона переплетена з бур'янами, але нічого, потім вона їх витіснить. Ось так. Ось така краса. Спочатку це все переорювалось, бур'яни виймалися, потім втрамбовували землю і сіяли. У мене є відео, кому цікаво, можете подивитися. В минулому році ми робили. Значить, ось Ромка вже підготував місце. І ось ми будемо сіяти. Такі я взяла патісони. Патісони, це квіточки. Ой, почекайте, це квітки. Зараз я вам покажу, що в мене тут є. Це я ще, щоб ви розуміли, нічого з собою з дому не брала. Це в мене чисто було тут, на місці. Бурячок я в минулому році, оцей вроді би відкритий, да. Я цей садила. Такий бурячок і патісони. Це ще квіточки я посажу. Так, і ще я купила цибули, цибульку. Цибульку ось. Ще таку цибульку посадимо. Це, щоб ви розуміли, буряк ось викопали минулорічний. І ось щавель росте минулорічний. Да, йому не страшно. Зима і холода. Так, ось такі грядочки Ромко готує, зараз будемо садити. Ну ось, так я цибульку потикала. Потикала, три рядочка вийшло у нас. І зараз будемо загрібати. Ромка, загрібай. Загрібай. Треба запам'ятати, треба палички поставити, що у нас тут цибулька. Ось в мене далі буряк столовий Бона. Ось ця пачечка з минулого року, ця закрита. І ось робимо такі дві грядочки. І зараз я буду кидати туди.
Так, ось ми прийшли на мою клумбу. Тут, звісно, нічого не понятно. Багато що попропадало, багато що поприймалося так само. От, треба привести в порядок. Ну, це вже буде не сьогодні, а наступного разу. Порозсаджувати так само можна. Вже в мене ось тут видніються. Ось гвоздички видніються, вже кущик розрісся. Отаке це щось цікаве я купляла. Це так воно розлазиться, дуже мені подобається. Ось ще гвоздички. Так, гейхерки. Так, хосточку десь я бачила, там вже пролазить хосточки. У мене тут їх багато було в рядочок. Ось хосточка. Хосточка ось. Так. Далі. Далі. Кущі різні. Ось у мене тут піон. Піон ось гарний який. Піон прийнявся. Бересклет. Бересклет, лаванда. Ось у мене такий кущик, а я його розсаджувала. Ось в мене прийнявся. Ось тут приймалось. Ромка, ти мені лаванду попри, та попри ногами позатоптував. Так, а ось тут отаке перекопали біля забору. Я хочу посіяти зараз така гвоздика турецька, махрова суміш. Ось така. Ось я її хочу тут посадити, отак, вздовж забора. Так, я вже ось посіяла, Ромка загортає і йдемо. Бачите, як все позаростало. Дощі були, все позаростало. Це кущі смородини. Такі вони гарні тут у мене. Так, і ось те, що ми посадили сьогодні. Так, тут посадили ми цибульку, три рядочки, ось до цієї палички. Далі я собі тикнула рядочок бурячка і наступний рядочок ось цей теж бурячка. Ось така краса вийшла. Так. А вже щось уже наступне будемо садити. Уже наступний раз, як приїдемо, бо ми сюди ненадовго сьогодні приїхали. Так, це мені треба викидувати. Ось, бачите, морквочка. Морквочка, це я потім посаджу. Опа. Потім посаджу. Так, пошли, Ромка, бруньки треба позривати. Ось брунічки. Брунічки. Ось такі ці верхні я позривала. Ці верхні позривала. А такі бокові хай будуть. Ялинка буде пухнаста. І тут треба теж позривати, щоб вона була пухнаста. Не висока, а пухнаста, гарна така. Підтримувати висоту. Це, щоб ви розуміли, ось кури ходять.
Пасуться, так сказати, на чиємусь, ну, участку. Ось у нас уже сітка тут упала. Скоро вже до нас перелізуть. Вони у нас тут лазили довгий час, переривали мені всі мої квіти, все переривали. Ну, люди, бачите, випускають. І вони по чужих городах оце лазять. Кого не загорожено, називаються ваші проблеми. Це кури не звідси, а кури аж, аж через дорогу. А це чужий участок. Да. Так що таке. Ось я вам вже показувала. Тут люди викупили участок, прибирають. Тут були дуже великі зарослі і хащі. Вони все чистять, сміття ось пригрібають, займаються. Ось така конюшина. Звісно, я дуже рада, що я вирішила її тут посіяти. Отак дуже приємно собі йдеш. Вона така м'якенька, завжди зелена. Навіть вона була в морози. Навіть в морози вона була зелена.
Я не понимаю, як їх обирати.
Ромка щось не розуміє, що треба обривати. Ось брунічки. І їх треба обривати. От такі оці, що ось дивись, як я. Так, так. Вони тоді, тоді ялинка буде пухнаста. Ось щось в мене погано одною рукою, та зараз я зніму, а тоді вже допоможу. Вона тоді буде пухнаста і гарна. Бо оце все оце наросло уже тут у нас, на нашому участку. Це. Це все з брунічок. Ромка працює. Ну що, друзі, закінчимо працювати, будемо вже їхати додому. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Скоро вже розпочнеться сезон городів. Будемо вам щось знімати, показувати. Якщо вас щось цікавить, пишіть мені, я вам буду показувати. Сьогодні такий був дуже швиденький огляд всього, що у мене тут як виглядає. Щось буде цікаво, пишіть мені, я вам обов'язково покажу. Яка красуня наша ялиночка. Все, дякую вам за перегляд. До зустрічі. Пока-пока.